Вітаю! Тема нашого уроку – узагальнення вивченого про числівник. Сьогодні ми узагальнимо знання, навички, набуті у процесі вивчення теми числівник. Будемо розвивати культуру усного і писемного мовлення, логічне мислення. Виховуватимемо відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної держави України. Пропоную вам пригадати все, що ви вже знаєте про числівник. Отже, числівник означає кількість предметів або їх порядок при лічбі. Відповідає на питання скільки, котрий. Поділяється за значенням на кількісні скільки та порядкові котрий. За будовою на прості, складні та складені. Яка ж синтаксична роль числівника? У реченні числівник може бути підметом, присудком, означенням, додатком та обставиною. Пропоную виконати завдання третє зайве. У нас є декілька груп слів. Якщо в кожній групі ви правильно визначите зайве слово, то отримаєте зображення. Отже, перша група. Утричі, троє, втрьох. Яке ж слово зайве? Молодці. Звичайно, що троє, бо це числівник, а всі інші ні. Наступна група. Одиниця, десятеро, півтора. Молодці, зайве слово одиниця, бо з усіх слів тільки це числівник. Наступна група. 1/5, 50, п'ятірка. Молодці, звичайно, що п'ятірка зайве, бо це іменник. 70-й, 700, сімка. Визначилися? Перевіряємо. Молодці. Сімка – зайве слово, бо це іменник, а всі інші числівники. Наступна група слів 100, вісімка, кілька десят. Яке ж зайве слово? Звичайно, що вісімка. І остання група двоє, вдвох, надвоє. Перевіряємо. І молодці, звичайно, що зайве слово двоє.
Ви отримали рослинний символ нашої батьківщини калину. А ми продовжуємо виконувати завдання. Пропоную вам пригадати кількісні і порядкові числівники. Нагадую, що кількісні числівники відповідають на запитання «скільки», а порядкові – котрий, котра, котре. Знайдіть, будь ласка, кількісні числівники, а потім разом перевіримо. Пропоную вам поставити відео на паузу, виконати завдання і перевіримо разом. Ну що, впоралися? Перевіряємо. Отже, перший. Звичайно, що це у нас буде порядковий числівник, а не кількісний. 100 кількісний, 8 кількісний, 40 порядковий числівник, 27 також, 20 кількісний числівник, 16 порядковий, 2 третіх кількісний, 10 порядковий, 15 порядковий, 600 кількісний, 200 порядковий, 30 кількісний, 70 порядковий, кількадесят кількісний і 93 кількісний числівник. Я впевнена, що ви правильно виконали це завдання. А ми переходимо до наступного. Пропоную вам виконати завдання «Кодоване письмо». Виберіть та запишіть тільки цифри потрібних речень. У першу колонку запишете цифри речень з кількісними числівниками, а у другу – з порядковими. Перше речення. 5 разів засумнівайся, а тоді до діла збирайся. Друге. Розумна голова прогодує краще, ніж 50 лінивих рук. Третє. Живи, працюй до сьомого поту. Четверте. Хай вишня викидає цвіт і 200 літ, і 300 літ. П'яте. Ще треті півні не співали. Шосте. Сідай швидко на коня, ще 100 миль махнем до дня. Сьоме. Слухаю першого грому удари, наче найкращу симфонію в світі. Восьме. Всі зайці вовків бояться, йде один, а бачить 20. І останнє дев'яте речення. Хто ловить, той двох навчить. Виконуємо завдання.
Виконали? Перевіряємо. Кількісні числівники є в першому, другому, четвертому, шостому, восьмому та дев'ятому реченнях, а порядкові тільки третьому, п'ятому та сьомому. Наступне завдання. З'ясуймо, чи правильно використано збірні числівники в реченнях. Нагадую вам, що збірні числівники вживаються з іменниками, які є назвами істот чоловічого роду, належать до четвертої відміни, є назвами неістот середнього роду, або є іменники, які вживаються тільки у формі множини. З іменниками жіночого роду та іменниками чоловічого роду, назвами неістот, збірні числівники не вживаються. А тепер виконуємо завдання. Отже, на подвір'ї гралися м'ячем дев'ятеро хлопців. Згодні ви, так чи ні? Можна так говорити? Молодці, звичайно, що так. На столі лежало семеро зошитів. Визначилися? Молодці, звичайно, що ні. У новий зоопарк придбали 16 лисенят. Перевіряємо. Так, це неправильна відповідь. Ось так говорити можна. Наступне речення. Вітром підхопило вгору троє сторінок нового роману. Так чи ні? Правильно, так говорити не можна. Край берега побачили двоє зажурених діток. Це правильна відповідь, так. П'ятеро медсестер виглядали з вікон лікарні. То так чи ні? Правильно, так говорити не можна. Ви вже зрозуміли, якщо ви давали правильну відповідь, бачимо, то відразу отримували готові будиночки, а якщо ні, то тільки цеглинку для того будиночка. Добре, переходимо до наступного завдання.
Пропоную вам знайти серед поданих числівників складені, складні та прості. Нагадаю, що можна поставити відео на паузу, а потім тільки перевірити. Ну що, впоралися? Отже, перевіряємо. 90. Це у нас числівники складні. 400. Складний числівник. 3. Простий. 2 п'ятих. Складений. 25. Складений. 60. Складний. 18. Складний. 700. Складний. 44. Складений. 7. Простий. 300. Складний. 14. Складний. 103. Складений. 1000. Простий і кількасот складний. Я думаю, що ви всі правильно виконали це завдання. І на завершення уроку пропоную виконати тестування. Отже, числівник – це частина мови, яка означає число, кількість предметів, їх порядок при лічбі, ознаку предмета чи дію предмета. Визначилися із відповіддю? Тоді перевіряємо. Звичайно, що числівник означає число, кількість предметів, їх порядок при лічбі. На які групи за значенням поділяються числівники? На якісні, відносні та присвійні, на власні та загальні, на кількісні та порядкові. Визначилися? Перевіряємо. Молодці, звичайно, що на кількісні та порядкові. Позначте простий числівник. 10, 12, 21. Молодці, звичайно, що правильна відповідь 10. Позначте збірний числівник. 3, троє, 13. Молодці. Звичайно, що збірним тут є числівник троє.
Отже, діти, сьогодні на уроці ми узагальнили знання, навички, набуті у процесі вивчення теми числівник. Розвивали культуру усного і писемного мовлення, логічне мислення, виховували відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної держави України. Дякую вам за увагу. До побачення!